дев'яте листопада – День української писемності та мови. Це одне з наймолодших державних свят. Його запроваджено у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році за ініціативою Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка.
У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року був виданий указ Президента України про День української писемності та мови. У ньому сказано, що за ініціативою громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства встановлено День української писемності. Свято відзначається щорічно дев'ятого листопада, День вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця.
Земля моя найкраща і єдина, я спів твій серденьком своїм ловлю. Моя найкраща у світі Україно, я щиро й віддано тебе люблю.
Це найдорожче в цілім світі, бо тут помчався наш політ. Цвітуть волошки сині в житі, звідсіль ведуть дороги в світ.
А найдорожча рідна мова джерельцем радісно дзвенить, і мила пісня колискова чумацький шлях кудись зорить.
Усе найкраще і єдине, і радощі усі, і жалі. Мій рідний краю, Україно, ти краще місце на землі.
Всіх нас єднає рідна мова, всіх, хто живе у цім краю. Вона прекрасна, світанкова, я в ній свою наснагу п'ю.
Бо наша рідна мова мати снагу і силу нам дає, нам стежку світ дано топтати, поки в нас рідна мова є.
І як гуртом не поодинці почнемо в світ її нести, то й доти будем, українці, поміж народів сміло йти.
А знехтуємо рідне слово, земля цього нам не простить. Тож сяй над світом, рідна мова, обі вікам судилось жить. Цвіти і смійся, рідне слово, у серці щирому звучи. Моя чарівна рідна мова, лети над світом, не мовчи.
Доброго дня вам, шановні друзі! Вітаємо вас на святі рідної мови. Віримо, що у цій залі зібрались щирі українці, котрим не байдужа доля рідного слова.
Спробуємо переконати своїх ровесників, що мова – це безцінний дар, який треба шанувати, як батька й матір, родину і батьківщину.
Ми, українці, живемо у вільній незалежній державі Україні. Маємо рідну державну мову, а мова в нас красива й багата, мелодійна і щира, як і душа нашого народу.
Земля українська стародавня, така ж давня і наша мова. Учені довели, що вік нашої мови сім тисяч років. З покоління в покоління, в часи розквіту та падіння передавали нам предки цей скарб. Народ плекав рідну мову у піснях, легендах, переказах і передавав від роду до роду, щоб не загинув.
Для нас рідна мова – це не тільки дорога спадщина, яка об'єднує в собі народну мудрість, вироблену десятками й сотнями поколінь. Це наша гордість, бо все, що створено нею, увійшло в скарбницю загальнолюдської культури.
Перші спроби письма відносяться приблизно до тридцяти п'яти п'ятдесяти віків життя до нашої ери. Спочатку це була гілочка пальми, знак миру, потім схематичне зображення предмета чи якогось явища, і нарешті ієрогліфи. Прямим попередником слов'янської мови є алфавіт, створений великими просвітителями слов'ян, братами Кирилом і Мефодієм.
А мені спало на думку, що недаремно стільки літ чужинці намагалися заборонити нашу мову, нав'язували свою культуру і свою владу.
Так, факти вражаючі, двісті сімдесят років поспіль намагалися знищити українську мову, а разом з нею і український народ. Прагнули, аби він був покірним рабом без мови, без усної народної творчості. Тобто без коріння роду нашого. Я пропоную пригадати той тернистий шлях боротьби української мови за незалежність.
тисяча сімсот двадцятий рік. Указ Петра Першого про заборону книгодрукування українською мовою.
тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік. Видано розпорядження Російської церкви про вилучення з населення України українських букварів та книг.
тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Зруйновано Запорізьку Січ та закрито українські школи при полкових козацьких канцеляріях.
тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Закрито українські недільні школи.
тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Указ російського міністра Валуєва про заборону видання книжок українською мовою.
тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Указ російського царя Олександра Другого про заборону друкування нот українських пісень.
тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Закрито всі українські театри.
тисяча дев'ятсот восьмий рік. Вся культурна і освітня діяльність в Україні визнана царським урядом Росії шкідливою.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Російський цар Микола Другий ліквідує українську пресу.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Сталінський уряд видає постанову про обов'язкове вивчення російської мови, чим підтинає коріння мови українській.
тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Видано постанову про так зване посилене вивчення російської мови у школах і поділ класів в українських школах на дві групи – російські та українські, що призвело до нехтування рідною мовою.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році видано постанову, яка закріплювала в українській російську мову як офіційну загальнодержавну мову.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році прийнята Державна програма реалізації української мови та мов національних меншин до двохтисячного року.
Гріховний світ вирує неспроста, підступний демон, що керує нами, та піднімається нетлінно над віками велична постать вічного. О, Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаємо хащами ще й нині, прости гріхи, провини безневинні і до спасіння всіх нас доведи. О, Господи, зціли нас всіх, зціли, всели в серця неопалену мрію, щоб ми, пізнавши віру і надію, жорстокий світ добром перемогли.
Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголосі трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав. Ти все знесла насмішки й зневаги, бездушну гру ворожих лжеїтей, та сповнена любові і відваги, за град летіла птахом до людей. Та наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
Друзі, чи звернули увагу на те, що ми всі і вся-вся Україна мали ще до двохтисячного року добре засвоїти і навчитись рідної мови, а ми по сьогодні досконало не володіємо нею?
Та й шукати причини, жодних заборон немає. Вчи мову, спілкуйся на здоров'я, адже наша мова неповторна, калинова, солов'їна, лірична та ніжна.
Ми можемо багато говорити про мову та її красу, але думаємо, що переконливіше будуть звучати поезії. Пропонуємо вашій увазі поетичні перлини про мову.
Яка ж багата рідна мова, ти містиш просто безліч знань. Тож мову вчи та прислухайся до того, як вона звучить.
І розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить. Вона ж у нас така багата, Така чарівна, як весна.
Можна все сказати, і найрідніша нам вона, а мову знаючи, здобути увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і кривдити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкаже і покаже, як правильно у світі жить. В ній скільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь.
Ой, яка чудова українська мова! Де береться це, звідкіля і як? Є в ній ліс, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс. Є ще й байрак, гнучка та розкішна, як мрія. Є в ній хуртелиця, віхола, завірюха, хуртовина, хугар, заметіль. Та не в тому справа, що така багата. Кликало на битву проти супостата, та звучало сміхом на полях плаката. І за все це, мово, дякуєм тобі.
Ми живемо на чудовій, багатій, мальовничій землі, у нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінець роду українського, що сягає сивої давнини. І не, і не гоже, просто соромно бути поганими до таких великих і славних батьків.
Людині визначено Богом місце народження, країна, небо. Вона не може нічого того поміняти, як не може поміняти саму себе. А якщо щось із того призначено її, поміняє, то не на краще, бо чуже ніколи не буває краще. І куди б ти не пішов, твоя батьківщина, земля твоя, твоя мова, твій народ завжди будуть з тобою.
Днем писемності та мови!